12 липня. Відмовляємось від головної ролі, бо без деякої міри смирення жоден алкоголік не зможе залишатись тверезим. Без нього у них в житті не буде особливо корисної мети, і вони не зможуть опертись на віру у важкі моменти. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 72. Чому я опирався слову смирення? Адже я змиряюсь не перед іншими людьми, а перед Богом, як я його розумію. Змирятись значить проявляти покірну повагу, усвідомлюючи, що я не пуп Всесвіту. Поки я пив, я цілком був у владі гордині егоцентризму, вважаючи, що світ обертається довкола мене і що я господар своєї долі. Смирення дозволяє мені більше покладатись на Бога в подоланні життєвих труднощів і в позбавленні від недоліків, щоб я міг духовно зростати. Для підвищення своєї майстерності я повинен вирішувати все складніші проблеми. А коли на моєму шляху виникають перешкоди, вчитися долати їх з Божою поміччю. Щоденне спілкування з Богом доводить моє смирення і дозволяє мені усвідомити, що хтось могутніший, ніж я, готовий допомогти мені, якщо я перестану вважати себе Богом.